Зараз у нас е, іде е, сезонне підвищення вірусних захворювань, і особливо останнім часом е, ми виділяємо, верніше обласний лабораторний центр нам виділяє методом полімеразної ланцюгової реакції грип тип А H один N один, його називають пандемічним грипом. Це переважно зараз іде. Кожний вірус дає якусь свою специфіку. От, наприклад, респіраторні віруси, вони, як правило, дають ще респіраторний синдром. Це може, буде нежить і кашель. Кашель може бути фарингітний, трахеїтний, ну, вже більш ем, як ускладнення чи як більш серйозний прояв, це можуть бути бронхіти, пневмонії, тобто характеристика кашля різна. Але, як правило, от при грипі це трахеїтний, сухий, нав'язливий, досить частий кашель. І тому, щоб не було зневоднення, потрібно вживати рідину і своєчасно знижувати температуру доступними засобами. Звичайно, при цьому не використовується аспірин, мефенамінова кислота, тому що вони можуть шкоду принести організму. А всі інші засоби на основі парацетамола, ібупрофена можна вживати і знижати температуру. Специфічно це коли використовується вакцинація. Да? Наприклад, вакцинацію можна використовувати для того, щоб знизити епідемію і попередити епідемію кору. Є вакцинація навіть від вітряної віспи, да, яка теж визивається вірусом. Є вакцинація від грипа, це специфічна вакцинація. А є, ну, неспецифічна профілактика. І перш за все, це культура поведінки хворих, які не повинні йти в загальнодоступні місця, наприклад, в магазини, там, в якісь заклади. Якщо людина хворіє, вона повинна сама себе ізолювати в домашніх умовах.